Двом олександрійцям присвоєно вищі професійні звання. Відповідний указ президентом був підписаний у День Конституції, зокрема за високий професіоналізм та значний особистий внесок в культурно-освітній розвиток України. Звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно директору Олександрійського училища культури Івану Баранову, а звання «Заслужений художник України» у олександрійця, викладача міської дитячої художньої школи і відомого митця Олександра Охапкіна. Одразу після перших повідомлень про нагородження Іван Баранов спочатку не повірив у нього.
Мені одразу не вірилось, тому що позвонили знайомі колеги із Кіровограда, от, і вітають. Я говорю, чому ви вітаєте мене? З Днем Конституції, дякую. Ні, з присвоєнням звання. Я говорю, яке присвоєння? Я думаю, що вчора напередодні повинно бути. Сьогодні вихідний день, але так трапилося, що сьогодні підписаний указ, і це для мене було несподіванкою. Ну, звичайно, я про себе сказав, нарешті відбулося. Радість велика. Одразу я подумав, як багато людей було задіяно в цьому.
Наразі завершувати свою кар'єру та ставити на цьому крапку Іван Баранов не планує. Навпаки, трохи іронічно натякає. Попереду є чимало інших вершин у мистецтві. А головне – працювати в рідному училищі, розвивати його і створити вищий навчальний заклад з різними профілями, модернізувати олександрійську освіту у галузі культури, щоб вона стала конкурентнішою та продовжила славні традиції багатого на мистецькі таланти нашого краю.
Ну, я вважаю, що це тільки початок розвитку культури в нашому місті, розвитку освітньої культури, якою зараз я опікаюся. Тому що у нас в освіті і в культурній освіті немає меж навчання, немає меж здобуття звань. У нас ще є вчені звання, як доктор філософії, професура, докторантура. Тому роботи ще багато. От. Я вважаю, що треба зайнятися науковою працею. Училище наше переходить на нові спеціальності. У нас тепер спеціальність буде називатися не народна художня творчість, а менеджер соціокультурної сфери. І якраз тут є чим зайнятися. І я як професійний менеджер в цьому плані маю багато планів, думок, ідей, проєктів. Я думаю, що буде над чим ще працювати і подалі.